Далеко від рідного дому, але серед своїх. У державній українсько-угорській школі в Будапешті рідною мовою мають змогу навчатися діти з родин, які втікали від війни. Там здобувають освіту понад триста учнів, працюють українські вчителі, а навчання проходить за українськими підручниками. Як таке стало можливим, Мар'яна Мартин розповість.
Хто вона? Дафнія. Дафнія. І так, Дафнія повинна нам прийти. Вона повинна показати, що вона нам е, має за себе, да? Вона повинна буде розказати.
На біології учні сьомого А вивчали дафнії. Результат закріплюють під час уроку інформатики. З цієї теми мають створити міні-мультик.
І це дуже-дуже стимулює, це дуже-дуже класно для того, щоб наші діти переключилися від е, того, який зараз світ, на пізнання. Оцим дітям дуже-дуже потрібні е, отут оці школи. Через те, що в минулий рік, коли от ми прийшли, ці діти, вони не могли наспілкуватися.
Цікаво, пізнавально, насичено, а головне – рідною мовою навчаються українські учні у Будапешті. Державна українсько-угорська школа та гімназія запрацювали з першого вересня.
Зараз ми знаходимося між двома корпусами нашої школи. Позаду мене корпус, в якому навчається початкова і середня школа. Ми маємо також і гімназійну частину з дев'ятого по дванадцятий клас. Піднімемося зараз в цю частину. Наші діти в цьому році вперше зустрілися разом в своїх класах. Тобто вони переселенці, вони переїхали з різних куточків України.
Пані Олена з чоловіком з п'ятнадцятого року організовують в Угорщині літні табори для дітей, які втратили батьків через війну в Україні. Згодом започаткували суботню школу при церкві, а у дві тисячі двадцять другому замислилися про відкриття повноцінного навчального закладу.
Це виявився непростий процес, тому що досить багато треба було всього зібрати разом і правильно виважити програму, за якою будуть навчатися діти. Ми маємо місце, де діти можуть повноцінно п'ять днів на тиждень навчатися в спокої, в мирі, на сьогодні вже в дружніх класних командах.
Про відкриття школи влітку минулого року домовилися Володимир Зеленський та Віктор Орбан. Угорський уряд взяв на себе зобов'язання утримувати освітній заклад. Українська сторона допомагає із підручниками.
Сьогодні триста десять дітей навчається в цій школі, фактично є великим осередком для підтримки української ідентичності і пошуку себе, і можливості зберігати контакт як і з Угорщиною, так і з Україною.
Мають цей зв'язок з Україною, мають зв'язок з державою, мають можливість обирати, і весь світ відкритий перед ними.
Українську мову учні вчать як рідну, угорську та англійську як іноземні. У школі здебільшого діти, які вимушено покинули свій дім через війну.
Я з міста Кривого Рогу Дніпропетровської області. Українська програма трішки сильніша за угорську, але я не думаю, що ми якось відстаємо від українських дітей та вивчаємо і ту, і ту програму одночасно.
У навчальному закладі працює тридцять педагогів, переважно теж біженці з України. Розповідають, програма підлаштована під двомовний формат.
Ми не повністю відійшли від української програми. У нас переплітаються теми з угорськими. Що стосується викладання, то воно не відрізняється від викладання в Україні.
Після закінчення школи учні отримують документи державного зразка Угорщини та український атестат. Нині тут уже розпочали набір на новий навчальний рік. Можуть прийняти сімсот учнів. Діти постійно беруть участь у проєктах, конкурсах та змаганнях. А головне, здобувають освіту у спокої та рідною мовою.
На мою думку, я буду жити в Україні, коли все закінчиться, та якось повернуся на своє рідне місто Запоріжжя.
Із Будапешта Мар'яна Мартин, Володимир Самченко, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».